Чоловіки, знаєте, як вам зрозуміти, що ви дійсно вже любите цю жінку, що ви дійсно до неї прив'язались? Це коли ви не просто якось сумуєте без неї, коли от там день не почули її голос чи не бачили, і вам вже від цього сумно, а коли ви можете взагалі обійтися навіть без сексу якийсь час саме з цією жінкою, хоча є можливості там з іншими, наприклад, тому що от без цього можете, а без неї вже просто не можете. От настільки вона вам вже потрібна, що ви розумієте, що ви можете якийсь час почекати, наприклад, там, коли ви на відстані, коли ви, можливо, не знаю, у якійсь такій ситуації, де ви не можете певний час бути разом, тобто тоді от ви перевірите ці свої відчуття, чи звертаєте ви якусь особливу увагу на інших жінок, чи ви повністю зосереджені на тому, як там зараз оця ваша жінка, з якою ви зустрічаєтесь, з якою ви в стосунках. І вам навіть гидко думати про те, що ви можете вступити в якийсь інтимний зв'язок з якоюсь іншою жінкою. Ось тоді ви точно зрозумієте, що це саме та особлива жінка і що це дійсно любов.